Фендюшка, <laughs> що ти? Ти що ти? Ну що, моя красуня? Взяла кабак. Скільки він там буде лежати? Це ж там ще один, той трішки більший. Ну, ніхто не хоче, крім мене, тому я щось щас, зараз з ним приготую. Подумаю, що в мене десь є там рецепт пирога з гарбузом. Ну, кабак чи гарбуз, хто як говорить. Так, мию я гарбуз, трішки витру. Мені треба двісті грам, але чистої ваги. Тому я зараз почищу оце. Не весь, я, мабуть, отак відріжу і почищу і, і зважу. Оце двісті грам. Це трішки лишнє. І ось скільки насіння, я потім його помию. Але я оце випотрошу все, почищу, покладу в пакетик і в холодильник. Потім ще, може, щось приготую. Я не думала, що так мало оцей двісті грам. Зважила з мискою, <laughs> а потім без миски. Ну і це вийшли оці трішки зайві. І мені треба для цього, щоб їх потерти, терку. І терти я буду ось цією частинкою. Але це буде потім. А зараз, зараз мені потрібно двісті грам манки, яку я висипаю у мисочку, залити двісті грам молока, ну або стаканом. Так, дістаємо ложечку, перемішуємо і так залишаю набухати.
Відставляю в сторону. Ще мені знадобиться сто п'ятдесят грамів цукру, два яйця, десять грам розпушувача, п'ятдесят грамів вершкового масла. Тут у мене більше, оце кусочок для змазки ось такої ємності, ємкості, коли випікати. Так, масло е, треба, я на мікрохвильовки зараз перекладу і в чашечку, мабуть, трішечки на мікрохвильовки його розтоплю. І ще мені знадобиться трішки манки, щоб посипати мою формочку, де я буду випікати. Все, це набухає, я зараз натру гарбуз, думаю, кабак гарбуз, кабак гарбуз. От. А хвилин п'ятнадцять повинно набувати, набухати. Так, далі що я роблю? Далі в мене є два яйця. Написано Ясен Світ ес один. Це не, не, не велетні, я так гадаю. Так. Я, ну, яка є формочка, в таку яйця виливаю. Далі цукор. І до цукру я ще забула, я додала ваніліну. Ну, по моєму рецепту там немає його, але мені захотілося додати. І я прямо висипаю. Так. І десь хвилин п'ять на швидкості високій буду збивати. Так, я думаю, все. Якщо у вас е, міксер потужний, то можна і три хвилинки. Ну, а мені треба трішки більше. Так, зараз манка ось набухла, <laughs> навіть молоко не видно. І я оце все. Так, де моя ложечка чи лопатка? Ложечкою можна. Все. Так, висипаю у миску з манкою.
Ну, ось так воно тут. Це вже недовго. Так, все, дивіться, готово. Тепер я сюди розтоплене вершкове масло виливаю і уже тепер перемішую лопаточкою. Так, далі розпушувач. У мене десять грам. Теж сюди додаю і лопаточкою перемішую. Так, ось. І тепер тільки відправляю сюди свій гарбуз. Ретельно перемішую. І так лишаю хвилин на п'ять. А поки тут буде все дружитися, я підготовлю форму для випічки, для випікання. Ну, ось бачите, як це виходить. Ну, так лишаю це все, прибираю. Так, що я роблю далі? Далі я в бік. Тут у мене вже вершкове масло. І зараз я ретельно в цій формі я вже пиріг випікала. То формочка хороша, якісна. І я сюди висипаю тісто, розрівнюю і в духовку сто вісімдесят градусів, ну, десь на тридцять п'ять сорок хвилин. Треба спостерігати.
І буде у нас гарбузовий пиріг. Ну, трішки більше, ніж наполовину заповнила. Все, ставлю в духовку. Так, сто вісімдесят. Єсть. Ну і все, тепер чекаємо, поки спечеться пиріг. Забула манкою присипати. Ну, я думаю, нічого. Я вже як глянула, ну, буває. Я там мас-, ма-, вершковим маслом добре змащувала, то думаю, нічого. Пройшло сорок хвилин. Я думаю, готове. Я вже заглядала, то ще не було готове. Ой, зараз витягну. О, дивіться, яка краса. М-м-м, смакотень, як Зоя говорить. Отак. Все. А красуня лежить, мабуть, чекає пирога. Ну, він уже тут трішки вичах. І зараз так, треба взяти іще й підставку таку, щоб не пошкодити. О, оце краса. І тепер треба лопатку, ніж, мабуть, силіконову лопатку, бо тортниця не підійде. Так. Я собі зробила чай. Чай з лимоном, зелений, з імбірем. Так, ну що ж тепер? Я ж говорю, що я <laughs> забула... О, вже не таке гаряче. Я ж забула манкою притрусити, то тепер будемо пробувати, як воно вийде. Так, ріжу. Спочатку ріжу. Нема нікого в мене, з ким би могла поділитись. Фенді, що там? Там просто машина їде і чуть, господі. Не знаю, як в мене вийде це.
Здоровий кусок буду брати. О, ну нічого так. Трішки ось пристало. Так що ви не забувайте, що треба маночкою притрусити. І не взяла вилку або ложку. Так, взяла вилочку. І зараз я буду пиріг з чаєм. Ну, смачний. Він і не пристав дуже. Оце, бачите, знизу. Зараз навіть ось так. Не пристав. Ось перекину, бачите? Ну, але краще присипати. Це ж... Ой, господі, що воно летить? Щось стукає. Незрозуміло, що в мене там летить. Можна такий пиріг готувати. Ну, недорого. А ще як гарбуз свій є. У мене не свій, приносила Ліля. Чи в неї виріс, чи хтось їй дав, не пам'ятаю вже. Ну, я не уточнювала. Я собі тут клала цукор фруктозу. Ну, а кому можна цукор, то класти можна і цукор. Ну, в цьому рецепті рекомендовано. Ні, ну я це не з'їм, <laughs> тільки це. Це я вже... Так воно тут же ж не, не, не піднімалося. Ну, Фендюха не просе.
Ну і я тепленький ще взяла. Не холодний. Так що будемо готувати. Ну, чай доп'ю, а це все. І Наталя не йде. Та дощ, як вона піде, то була ожеледиця, потім крупа летіла, а зараз дощ.